Усім привіт! Зовсім скоро мені виповниться 26 років, і знаєте, коли я згадую себе десь у віці від 18 до 22, мені постійно хочеться повернутися назад, відправити собі якісь повідомлення і сказати, що буде краще. Саме тому я вирішила зняти сьогодні це відео і, знаєте, зняти його для себе під гаслом «Нехай його почують усі ті, кому це важливо почути». Отже, 5 моїх таких висновків, міні-порад, я не знаю навіть, як це назвати, коротше, 5 пунктів, які б я точно хотіла почути там з 18 років, і дуже хочу передати їх зараз вам. Але давайте сьогоднішнє відео почнемо з хорошої карми. Перша річ, якою хочу поділитися, це про помилковість лінійного сприйняття життя. Я не знаю, чи можна так взагалі називати це сприйняття, але під лінійним сприйняттям я маю на увазі, коли ти бачиш своє життя як одну суцільну лінію, і обрати, на яку саме лінію, на яку саме доріжку тобі потрібно стати, тобі треба десь там в 16-17 років, коли ти визначаєшся з університетом, і складається таке враження, начебто ти робиш один вибір на все життя. І тут навіть справа не тільки в виборі університету, бо вже всі більш-менш звикли до того, що багато хто працює не по професії, вже є така тенденція, що люди, в принципі, сильно над цим, ну, коротше, не так сильно над цим заморочуються, як, можливо, раніше, але все одно, взагалі, ось ця ідея, вона потім зберігається з тобою цієї лінійності життя. Зараз я обираю роботу, зараз я починаю цей кар'єрний шлях, зараз я починаю ці стосунки, зараз я починаю дружити з цими людьми, і є таке важке переконання, яке створює дуже багато страждань, що це щось, що залишиться з тобою на все життя. Через це або дуже-дуже важко робити вибір, або дуже-дуже важко з цим, там, не знаю, миритися, якось будувати ці стосунки, стосунки з друзями, стосунки з чоловіками, з дівчатами, стосунки з роботою, тому що ти начебто покладаєш на все, коли ти там ще там, тобі 18-20 років, ти покладаєш на все дуже-дуже багато значення, дуже-дуже багато цінності, яку особливо в цьому віці зазвичай це немає, як мені здається. І ось для мене була проблема, мені було дуже важко робити якісь вибори, мені було важкувато рухатися по життю через те, що я була дуже сильно сфокусована на якійсь такій одній лінії, яку, мені здавалося, я повинна спершу обрати, а потім її притримуватися. І чому я вирішила винести цей пункт прямо в це відео, і прямо він був перший, який прийшов мені в голову, так це те, що я спостерігаю, що ця тенденція залишається з людьми насправді надовго. Дуже часто і клієнти до мене приходять в роботу, і ми виявляємо під час розмови, що там лежить проблема, да, в цьому сприйнятті того, що зараз оцей вибір, який я роблю, він просто від нього залежить все моє життя, і я не можу дати собі ні рік, ні два, я не можу собі виділяти зі свого життя ніякий розмір там часу, я не можу зі свого життя виділити час на експеримент, не можу зі свого життя виділити час на спробу, не можу зі свого життя виділити вообще нічого, просто тому що я начебто вже колись зробив вибір, ну і там багато за цим тягнеться. Коротше кажучи, мені дуже хочеться донести історію того, що коли ти молодий і тільки починаєш якби ось це доросле життя, то В тебе ще так багато чого зміниться, і вважати, що твій вибір, який ти зробиш зараз, це буде вибір на все життя з тобою, це дуже-дуже наївно, хоча це можливо, але це не обов'язково. Тому не варто на цьому фокусуватися і не варто через це себе залякувати, перелякувати цими виборами. Навпаки, треба рухатися в цей час набагато-набагато легше. Взагалі по життю краще рухатися легше в будь-якому віці, але в цьому особливо. Отже, життя – це не одна лінія, яку ми проходимо. Життя складається з величезної множини таких точечок. Я собі уявляю, знаєте, такі як ковшинки, які на там лататі, на річці або на озері, по якому ми стрибаємо. Це не одна лінія, на яку ми стаємо і йдемо. Це якась така сукупність моментів, сукупність досвідів, сукупність всього, яка потім збирається і вимальовується в життя. Тому сенсу обирати одну доріжку, яка буде з вами на все життя, це такий рівень, це так багато стресу в цьому рішенні, і приймати це рішення не потрібно, тому що вам все одно доведеться бути гнучким у житті, і ось це більше окей, ніж коли ваше життя виглядає як така суцільна лінія, абсолютно незмінна і непохитна. Мені навіть здається, що це неможливо. Другий пункт, який би мені хотілося підкреслити, так це про різницю між змістом і формою, яку, коли ти зовсім молодий, дуже важко помітити. Я зараз кажу в основному про вибір твоєї діяльності і вибір професії. Що я маю на увазі на банальному прикладі? Є якась назва у роботи, є назва SMM-менеджер, є назва майстер манікюру, є назва айтішник, є там назва коуч, тобто у купи професій є назви. І ось це певна форма, та? Але у кожної професії є свій зміст. І більше того, люди можуть бути з однаковими назвами, тобто з однаковими професіями, але при цьому їх зміст їх роботи може відрізнятися, в них може бути різний заробіток, в них може бути різний підхід до роботи, різний рівень зайнятості, різний рівень стресу. І моя, наприклад, дуже велика помилка була, що я завжди шукала собі класну назву замість того, щоб обирати змістом. Тобто я завжди думала, що мені потрібно стати людиною, яка працює в ІТ, мені потрібно стати там, я не знаю, фотографом, мені потрібно стати кимось. Тобто я чіплялася за назву. Мені через це було дуже-дуже важко бачити прозоро, а що ж насправді я хочу. Тобто я не враховувала нюанси, особливості кожної професії, і я, знаєте, хапалася за якісь там популярні штуки, думала там ходити на курси, дуже хотіла вивчити там, як писати код, тому що мені здавалося, що це круто, і там обов'язково буде багато грошей. Тобто я дуже хочу в цьому пункті заакцентувати на тому, що взагалі у житті теж виходить, що поради виходять не тільки для молодих, але й для всіх. Ну, я не знаю, хто дивиться це відео, в будь-якому випадку взагалі фокус на назві, на одному слові там, своєї професії і обирати цю професію по Назві це дуже і дуже обмежено. Я прекрасно розумію, що ніхто якби не обирає по назві, але я сподіваюся, ви розумієте, про що я кажу. Інколи це оця історія, коли вам кажуть, пройди курс по SMM, і ти будеш жити ось таке життя. Але те, що людина якась, яка працює в сфері SMM, побудувала собі таке життя, це не заслуга просто її професії або його професії SMM. Це заслуга великої множини факторів, які не всі, можливо, у вашому житті повторяться. Тобто досвід, який ми проживаємо під кожною роллю, там хтось проживає свій досвід під роллю лікаря, хтось під роллю айтішника, хтось під роллю там, я не знаю, будь-кого кухаря. Всі ці досвіди різні, хоча назва у цих людей може бути одна. Саме тому дуже важливо дивитися на зміст. І коли ви намагаєтеся обрати діяльність, якою вам займатися, я дуже раджу починати не з популярності, не з назви, не з там якихось гарантій, типу аля в цій сфері багато грошей, а в цій сфері мало грошей. А треба починати в першу чергу зі своїх особистих цінностей, я про це всюди кажу, тобто що для мене цінно у житті, а також я дуже рекомендую реально спробувати уявити, як ви хочете, щоб проходив ваш день. Ну, хай не кожен день, але там 70% вашої буденності, як ви її собі уявляєте. Ви уявляєте її собі як роботу з дому, ви уявляєте собі як роботу десь вам їздити в офісі, вам важливо, щоб у вас був колектив, щоб у вас була класна там команда, з якою ви працюєте. Вам важливо, щоб у вас була робота за комп'ютером, або вам важливо, щоб у вас була там робота з людьми більше. Вам важливо, щоб на вашій роботі з вами якомога менше розмовляли, або навпаки. Ну, тобто, взяти, сісти, прорахувати ось ці такі, знаєте, дрібнички, як то кажуть, диявол, він в дрібницях, так і робота вона в дрібницях. Ви коли приходите в будь-яку сферу, у вас там викривається, окрім шарму цієї сфери, викривається ще купу нюансів, про які ви, можливо, і не могли здогадуватися. Але все це важливо. І саме ось ці маленькі дрібні детальки потрібно звірити зі своїм відчуттям, зі своїми цінностями, зі своїми побажаннями. І вже коли ви матимете таку, знаєте, туманну картину того, як ви хочете бачити своє життя, ось на цю картинку треба приміряти назви, треба подумати, окей, мені там подобається робота в офісі, мені подобається робота за комп'ютером, мені подобається робота там не стресова, я не знаю, ви там вибираєте собі, окей, наприклад, це може бути IT, яке IT, да, там воно теж відрізняється. Коротше кажучи, фокусуйтеся на змісті, а не на назві. А ще також є дуже цікавий момент, про який не всі задумуються, це я точно знаю, так це історія про те, що інколи назву своєї професії можна вигадати собі самостійно. Я не кажу, що треба буквально її вигадувати самостійно, хоча це теж можливо, проте Розумієте, багато хто дуже звик до ідеї, що от твоя робота обмежується просто списком там вакансій, списком наявних назв професій і все. І ти сидиш, обираєш між вчителькою, лікарем, там, космонавтом, там, ще майстером нарощування вій і коучем, і все. І у тебе 5 варіантів професій, і там більше тобі нема куди йти. Хоча насправді зараз дуже багато є проєктів для тих людей, хто працювали в стартапах, не дадуть збрехати. Інколи ти там в стартапі працюєш і тим, і тим, і тим, і тим, і всім на світі. Це, звичайно, не завжди приємна штука, але в цьому може бути і користь. Тобто, якщо ви спершу поставите у фокус не якусь певну назву професії, не якусь назву сфери, в якій ви хочете працювати, а в першу чергу поставите у фокус просто, чим я хочу займатися більшу частину свого там часу, я не кажу навіть життя, мається на увазі, що якщо ви там обираєте цю професію, ви заходите в неї там на рік, наприклад, то вам просто більшу частину днів треба буде цьому віддавати, виділяти. Ось. То ви повинні задати собі це питання, чим я хочу займатися. І ось це має бути фокусом в першу чергу. Як ви там будете називатися? Помічник головного помічника, менеджер по менеджерству, там якийсь там social media, digital, бла-бла-бла, там купа є всього цього примочок, шльопок-пришльопок, і ви взагалі про це не думаєте. Це, в принципі, не так важливо. І якщо це особливо маленька компанія, ви там можете взагалі собі самі вигадувати назви і представлятися, як вам захочеться. Тому, будь ласка, коли ви стоїте на початку кар'єрного шляху, до речі, незалежно, молоді ви, а чи ви там вже не молоді і зараз просто приймаєте рішення про зміну кар'єри, варто фокусуватися не на назві, а на тому змісті, який ви хочете виконувати, змісті, який ви хочете проживати майже кожного дня, змісті, який ви хочете нести в цей світ, тобто як це буде співвідноситися з вашою місією, і взагалі поставити собі питання, а чи є у вас на даний момент часу якась місія. Від місії дуже багато є сил, іде дуже багато насичення енергії, коли ти розумієш, що та діяльність, яку ти здійснюєш, вона несе в собі якийсь зміст для інших. І коли ми чуємо слово місія, до речі, зазвичай це якась там, знаєте, має бути суперблагородна, супер така прямо рятівна історія, але насправді це не так. Місія – це може бути що завгодно. Місія передавати людям просто красу, місія створювати атмосферу, створювати настрій, давати людям можливість переживати там якийсь певний стан через свої роботи, через свою творчість, через, я не знаю, асистування якесь, місія зробити процеси в компанії дуже чіткими, відлагодженими, красивими. Це теж все чудова місія, яка полегшує іншим життя у різній формі. Не обов'язково, коли думаєте про місію, чіплятися за якісь високі-високі ідеї.
Ось так, друзі, зміст, а не форма. Третій пункт, напевно, найбанальніший, але він настільки важливий, що я просто не можу його не проговорити. Це таке вам просто дружнє нагадування того, що не буде кращого часу у вашому житті для того, щоб робити помилки, для того, щоб пробувати якомога більше. Я періодично чую від там людей 20-21 року переживання про те, що «О Боже, я так часто змінюю роботи, я ще досі не визначилася зі своїм там кар'єрним шляхом». Come on, це найкращий час для того, щоб пробувати, це найкращий час для того, щоб ви спробували, у вас не вийшло, ви спробували, у вас не вийшло, ви спробували, у вас вийшло, але ви передумали, ви спробували, у вас вийшло і зайнялися цим на 2 роки, через 2 роки вам набридло, або навіть менше. Тобто не буде кращого часу, хоча, мені здається, все життя в нас саме для цього і є, тобто навіть якщо вам 30-40 плюс, не варто переживати про якісь там радикальні зміни, якраз таки це теж важливо, але в цьому віці це просто ультра. Я навіть не знаю, коли я таке чую від когось, я просто ось так в мене вилазять очі, хоча я прекрасно розумію, я сама була в цій точці, коли здавалося, що дуже страшно і дуже неправильно щось змінювати, дуже, дуже страшно робити якийсь крок вправо, крок вліво, і знову ж таки це, повертаючись до першого пункту про це хибне уявлення, про таку лінійність життя, і що ти там на початку свого шляху обираєш одну доріжку і просто по ній все життя фігачиш, і в тебе немає права ні на помилку, немає права ні на які зміни, ні на що в тебе взагалі немає права. Хоча якраз таки цей час, мені здається, просто прекрасним до цього. Я трошки шкодую, що у період, коли я, наприклад, ще жила з батьками, але вже почала там заробляти гроші, вже почала ходити на роботу, я дуже сильно сфокусувалася на тому, щоб просто почати заробляти більше, але я дуже мало віддала фокусу на розвиток своїх скілів. Ось це теж до цього історія, да? Тобто хочеться дуже швидко подорослішати, дуже хочеться стати швидко дорослим і вже заробляти там якісь суми грошей, які там круто проговорювати вслух чи ще щось таке, і ти якби фокусуєшся просто на грошах і не витрачаєш оцей час, який було б варто витратити на якісне дослідження себе, на спроби, помилки, на от просто прийти, це, блін, це класно, це мені не сподобалось, я маю на увазі якась діяльність. Якраз таки ось цей час на дослідження себе нового у новому статусі дорослої людини, яка там випускається з університету, приймає якісь там важливі рішення. Я особисто в цей час дуже сильно заганялася з приводу того, наскільки я крута, чи достатньо я крута, да, тобто чи достатньо я живу круте життя, хоча мені здається, що це, напевно, єдина річ, про яку я можу сказати, що я, типа, шкодую. Я ні про що в житті не шкодую, бо все склалося чудово, все привело, напевно, без того досвіду, який я отримала там пару років тому, я б не мала те, що я маю зараз, 100%. Але інколи, от коли там ставляться питання, чи ти шкодуєш, от, напевно, це єдина річ, яку б я сказала, що я занадто рано почала думати про якісь свій, типу, соціальну свою презентацію, да, якусь інстаграмність, навіть так би можна було сказати, хоча цей час можна було витратити на купу спроб і помилок, на роботу за маленькі гроші, але з цікавими людьми, хоча така в мене робота теж була, але в мене їх було 5 одночасно, і це мене дуже сильно виснажувало. Ну, коротше, це Це час для дослідження себе. І витрачайте його саме з цією метою. Це не час для того, щоб ставати найкращим, це не час для того, щоб ставати найкрутішим, це не час для того, щоб ставати комусь там, знаєте, втирати носа. Це саме час для того, щоб якомога краще себе пізнати, якомога більше про себе дослідити і якомога ближче до себе самого наблизитись. Якщо вам здається, що на цьому відео я виглядаю сковано, то вам не здається, бо мені сьогодні страшенно не подобається, як виглядає моє волосся. В общем, ви зрозуміли. Bad hair day is bad hair daying. Я просто <laughs> не отримую насолоду від того, що я бачу у відображенні. Ось, але я точно знаю, що коли ти проговорюєш те, що тебе турбує, воно одразу перестає мати значення. Тому ось такий вам лайфхак, друзі. Якщо вам щось не подобається, просто скажіть це вслух. І воно перестане на вас впливати. Так само, як на мене перестало зараз впливати моє волосся, і тому я готова переходити до четвертого пункту. У четвертому пункті мені дуже хочеться бути короткою і гучною, знаєте, треба слідкувати за своїм оточенням. Якщо у вашому оточенні є люди, життя яких ви не хочете жити, якщо б так сталося, що вам треба було з ними помінятися на день або навіть на місяць, і ви думаєте, що це буде для вас страшний сон, то з цими людьми краще не спілкуватися. Ваше оточення – це все, це дуже важливо. Я це розповідаю, слава Богу, не через те, що в мене в житті був такий там поганий урок, да, там, тобто мені дуже пощастило з моїм оточенням, я обожнюю мої друзі з університету, зі школи я майже ні з ким не спілкуюся, але от саме з університету це неймовірно класні, круті люди, які чудово рухаються по життю, і я дуже рада з ними бути поруч. Ось, і я переконана, вже в якомусь попередньому своєму відео казала, що тільки коли от я перейшла на роботу на себе, коли я почала робити дуже важливі і страшні для мене кроки у житті, ну, страшні в плані, типу, що вони для мене були такими важливими, я дуже переживала, і я змогла нормально оцінити, прям дуже сильно оцінити якість людей, які поруч зі мною, людей, які жоден з них ніхто не показав мені навіть йоту сумніву в мені, навіть, тобто це в них такий світогляд, який не дозволив їм переживати, думати, що може щось не вийти. Тобто це світогляд людей, які готові на ризики, готові рухатися, розвиватися, і я безмежно цьому рада. І я вважаю, що левова частка мого там успіху і того, що я рухаюся по життю, вона створюється завдяки тому, що кожного дня я спілкуюся з людьми, яких я безмежно поважаю, люблю, які мене самі можуть надихати своїм життям і які життя яких мені подобається. І я вірю, що коли ми, ну, це ж класична істина, візьми 5 своїх друзів і ти щось середнє між ними. Тому, будь ласка, Слідкуйте за цим. Це дуже важливо, це не просто красива філософська цитата, це серйозні речі. П'ятий, останній пункт. Я не знаю, наскільки він буде актуальний чоловікам, але мені цікаво, до речі, якщо мене дивляться чоловіки, будь ласка, напишіть це у коментарях. Це пов'язано з тим, що у цьому віці немає потреби обирати між кар'єрою та стосунками. Це така в мене була якась проблема. Мені здавалося, що мені спочатку потрібно розібратися зі стосунками, а вже потім фокусуватися на кар'єрі. Але насправді, коротше кажучи, це абсолютно дуже неправильний погляд. Мені здається, що от в той час, в цей період твого життя, коли тобі там від 18 до 24, треба просто йти назустріч процесам, на які тобі хочеться якби йти. Це мається на увазі пробувати якісь кар'єрні кроки, можливо, кудись там їхати, якщо тебе кудись запрошують, переїжджати в інші міста, пробувати нові заняття, ходити на побачення, якщо тобі це подобається. Тобто мені важко уявляється, що було б там класним або ефективним в цей час фокусуватися на чомусь одному, да, там тільки шукати стосунки або тільки будувати кар'єру. Я думаю, що це ідеальний час для спроб і помилок в усіх сенсах, в усіх сферах, і це весело в першу чергу, коли ти супермолодий, ти можеш і на побачення походити, і якийсь там кар'єрний досвід змінювати, і знайомитися з людьми, і на роботі знайомитися з людьми десь там в ресторані, в барах, я не знаю. Коротше кажучи, це супер класний час і немає потреби приймати рішення. Я, чесно, не знаю, я от коли обдумувала пункти до цього відео, і коли мені прийшов в голову цей пункт, як такий висновок, я потім почала думати, а чи він, ну, типу, чи він взагалі доречний. Але я періодично вірю, що якщо мені щось в голову приходить, то варто, можливо, це видати там. Я інколи дозволяю собі такі штуки, просто от якщо воно в голову прийшло, я це скажу. Тому оцей пункт, знаєте, він просто мені прийшов в голову, і я подумала, напевно, можливо, це комусь треба почути. Але вибір робити справді не варто, це не потрібно. І ви знаєте, я ще так згадую, що у мене був досвід зі школи особливо, я згадую, у мене там були друзі, які такий парадокс, що подружки, які казали, що вони там мріють про кар'єру, вони найшвидше вийшли заміж. А подружки, які казали, що мріють про сім'ю, вони там довго не могли навпаки побудувати стосунки, а в них кар'єра пішла вгору. Тому я ще пам'ятаю, що ще тоді я, наприклад, ніколи не була людиною, яка така, типу, я там 100% хочу заміж, або я 100% хочу працювати над кар'єрою. Тобто якось в школі я була зовсім не амбітна і не було якихось від мене гучних там висловів. І це, напевно, і дозволило мені рухатися так дуже поступово, з інтересом, тобто і кар'єрно якось поступово розвиватися, тобто дізнаватися себе, і в стосунках отримувати якийсь досвід. Ну, коротше кажучи, це процес. І в цьому віці варто йти назустріч цим процесам. Це варто, звичайно, що робити в будь-якому віці, але в цьому особливо, тому що багато чого станеться вперше, да, там перша робота, перші стосунки, перші знайомства, перші розставання, перші успіхи, перші невдачі на роботі. І Це класно. Це і є найбільший смак цього віку, оці early 20s, коли ти начебто вже й дорослий, але ще й не дуже дорослий. Коротше, це все дуже весело. Я ще подумала, що буде дуже цінно вам розказати, чому ж мені зараз у там 26 років, хоча я не так далеко пішла там від 18, від там 20-22, чому мені так сильно хочеться собі сказати там у тому віці, сказати, що буде краще. Тому що, можливо, старші люди в коментарях не дадуть мені збрехати, що чомусь твої зміни, які відбуваються між 18 там і 24 роками, ось ці зміни, вони просто шалені. Ну, це як другий підлітковий вік. Звичайно, там наступає і криза, і екзистенційна криза наступає там десь в 20 з чимось років. Ну, там 20, 21, 22 роки. Ось, і ти просто там дуже багато такий там мішок переживань, так багато всього. І я не жартую, ми з друзями часто про це жартуємо, що коли там у 25 років ти відчуваєш повний development лобної долі мозку, типу frontal lobe development, воно справді відчувається якось так. Я не знаю, як це пояснити, але коли мені там виповнилося 25 років, в мене реально життя пішло набагато чи то легше, чи то інакше. Я не знаю, як це пояснити, але реально відчувся якийсь процес дорослішання. Ну, от у мене він відбувся, і в декількох моїх друзів так само. Тобто, здається, що дуже смішно зараз, да, з моєї точки, там 25 років, от мені скоро виповниться 26, говорити про, типа, поради там, для 20, там, 22-річних людей, але, друзі, повірте мені, мені є що сказати, тому що зміни, які відбулися зі мною там, з 18 до 24 років, вони просто шалені, і я переконана, що я сподіваюся, що далі в житті це буде просто спокійніше, просто вже тому, що таку масу досвіду ти просто отримуєш в цей період, плюс ти ще, типу, маленький, ти ще не дуже розумієш, що взагалі відбувається в світі, в твоєму житті, і ти чуть-чуть якби дезорієнтований, але все одно з тобою щось відбувається. І, можливо, ось це щось, воно таки відчувається саме тому, що ти дезорієнтований. Коротше, бачите, навіть важко про цей період говорити. Тому особливо ще така історія, я, коли мені там було 20, 21, 22 роки, я себе порівнювала з людьми, яким 26, бо мені здавалося, що це, типу, ну, недалеко, ну да, це різниця зовсім, типу, маленька по часу. Але різниця по змісту і по досвіду шалена. Я переконана на 100%, що від 24, там, знаєте, умовна різниця між 26 і 28 і різниця між 24 і 26 – це дві величезні різниці по розміру цього, там, знаєте, проміжку між ними, хоча там проміжок однаковий по часу, але по змісту проміжок зовсім не такий. Тому, будь ласка, якщо ви там зараз на початку своїх 20 років і ви порівнюєте себе з людьми, які начебто недалеко від вас, да, там їм всього лише там 25, можливо, 24, можливо, 26, вони дуже далеко від вас. Повірте, вони дуже далеко від вас, і якщо ви спостерігаєте у них якісь успіхи і відчуваєте переживання, що ви ще не там, ви ще не встигаєте, у нас всього лише різниця там 3 роки, а я ще так далеко від того, що я хочу, а от він або вона вже там.
Заспокойтеся. Ви знаєте, зараз, проговоривши це вслух, я прекрасно розумію, що ці поради можна дати у будь-якому віці, і, напевно, на кінець хочеться дати таку вишеньку на торт і сказати, що, в принципі, фокусуватися на своєму віці не варто. І, можливо, мені так легко говорити, тому що в мене ніколи не було такої проблеми. Тобто я, в принципі, дуже рідко відчуваю цю історію, що там, ой, мені там 26, а в мене ще там немає чогось. Я не знаю. Може, я зараз накаркаю. Ось, але загалом я думаю, що це пов'язано з тим, що я ніколи в житті себе не мотивувала тим, що життя коротке і всім таким. Тобто я намагаюся не шукати в цьому ні опори, ні мотивації, бо я просто не розумію, як можна цим мотивуватися, бо це тільки підіймає якусь тривогу, і я просто про це не думаю. Я так не вважаю, і я не фокусуюся на цьому. Відповідно, мій вік для мене це просто якесь число, яке мені треба вписувати там в документи, десь там називати, і я не знаю, все. Поки що для мене це такого великого значення немає. Але, обертаючись назад в мої ранні 20-ті роки мого життя, мені дуже хочеться себе підтримати там, справді розказати, що стає легше. З часом справді стає легше, проживаючи більше досвідів, просто банально дорослих якихось побутових штук, стикаючися там з різними ситуаціями вперше, просто згадую, скільки всього було вперше. Там від моменту, не знаю, виклика якогось майстра до себе додому, там, коли ти починаєш сам жити вперше, до якихось там серйозних перемог і серйозних поразок. І це така велика кількість емоційного перенасичення, яка з тобою відбувається в цьому віці, і тобі просто здається, що тебе все життя буде так ковбасити, а потім тебе вже не так ковбасить, бо вже знаєте, більшість подій в житті заходить на друге коло. Тобто ти вже, в принципі, маєш досвід переживання і цього, і цього, маєш досвід, як зробити це, і це, і друзі в тебе стають теж доросліші, і вони з тобою діляться досвідом. Коротше кажучи, життя якось, мені здається, поступово все одно заспокоюється, і навіть вже там тільки у 25 років, да, там недалеко від цієї юності, я все одно відчуваю значне, значне полегшення в порівнянні там з тим, коли мені було просто 20. Друзі, обіймаю вас, дуже дякую вам за перегляд. Будь ласка, зайдіть в опис цього відео, прогляньте, в мене там будуть посилання на мої інші соцмережі, а також на мій сайт, на якому можна побачити ознайомитися з моїми послугами, ознайомитися з моїми онлайн-продуктами. Якщо вам це цікаво, вони там є під різні запити. Сподіваюся, щось для цього стане для вас при нагоді. Усім гарного дня або вечора, не знаю, коли ви дивитеся це відео, і до зустрічі у наступному.